Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Нині у Польщі перебуває близько двох мільйонів українців. Це трудові і воєнні мігранти. З початку повномасштабної війни Росії проти України Польща прийняла мільйони біженців. Частина з них залишилась, частина поїхала шукати кращої долі, частина повернулась додому у війну. Воєнні мігранти з України – це переважно жінки з дітьми, а також літні люди. І сьогодні ми поговоримо про те, як живеться в Польщі пенсіонерам, біженцям, якою є їхня адаптація, інтеграція, чим вони займаються. І про все це ми поговоримо з моєю гостею. Це волонтерка, член Ради Центру активності між поколіннями у Варшаві, одна з засновниць і учасниць вокально-інструментального гурту «Вишиванка» Галина Іваницька. Вітаю, пані Галино.
Доброго дня.
Ми з вами познайомились, давайте розкажемо нашу історію, як ми познайомились зовсім нещодавно, буквально кілька тижнів тому в потязі. Це був потяг Варшава-Київ. Власне, ми повертались в Україну на якийсь час.
Так, так.
І я вийшла з купе і читала назви станцій, які ми приїжджали. І там вказані різні польські міста і містечка – Отвоцьк, Пілава, Деблін, Люблін, Свидник, Хелм. І пані Галина підійшла до мене, власне, виїхали в сусідньому купе, і почала розповідати різні цікавинки про кожні, про кожне з цих міст.
Що цікавого є в кожному місці.
Я одразу чомусь так мені спало на думку, що пані Галина, мабуть, давно вже живе в Польщі, десятки років, можливо, пані Галина є екскурсоводом. І потім, як виявилося, що пані Галина приїхала так само з початку повномасштабної війни Росії проти України. Але ви захоплюєтесь історією Польщі, різних, бували в різних містах і містечках, і навіть проводите такі екскурсії, так, для наших співвітчизників, робите отакі вичечки.
Так, так. Ну, є така можливість побачити Польщу. Ніхто не знав, що у нас таке з'явиться до лютого двадцять другого року, але зараз вже четвертий рік, живучи в Польщі, то дуже цікаво пізнавати і місто, де живеш, і околиці, і всю Польщу. Ну, я е, після виходу на пенсію потрапила до туризму, тому що мала таке бажання пізнавати в Україні.
Це в Україні ще ж, так?
В Україні вже двадцять років я працювала екскурсоводом в Києві, в туристичній агенції подорожі виходного дня, в інших агенціях.
Турбаза, Енерготур, Подільське бюро подорожей. І ми їздили по Україні. Я мала сто двадцять маршрутів.
Нічого собі.
Такі цікавинки, парки, міста, містечки. У нас були цікаві такі маршрути. І коли сюди приїхала, то перший місяць, ну, сидячи і чекаючи, що ж буде далі.
Ну, ми ж чекали там тиждень, два, ну, може, два місяці на валізах, на валізах.
Так, ми, ми не вірили, що це буде роки, ми не вірили, ми на це, ну, щось мали зробити, дипломати, уряд, лю-, люди. Але так вийшло. І потім я потрапила до Центру активності міжпоколіннєвої на волі. І вже там, і там українська група збиралася.
Район Воля у Варшаві, так.
Нам допомагали вивчити польську мову, нам допомагали спілкуватися між собою, заспокоювали. І так якось воно вийшло, що вже на День Конституції ми там дали перший концерт. І так з'явився наш вокально-інструментальний гурт «Вишиванка».
Вишиванка, так.
Ну і зараз ми вже так досить відомі і при цьому центрі, і в інших е, районах. І от останнє досягнення таке було, ми брали участь в Мазовецьке споткання артистичне, де ми взяли бронзовий кубок.
Ну, я вас вітаю.
Виконуємо українські пісні і польські пісні. Дуже цікаво. І в нас такий,
А які, які польські ви виконуєте?
ой, найперша,
Це ж треба, ну, це ж треба вивчити було мову, так? Чи ви знали до війни повномасштабної польську?
ну так. Ну, я трошки знала, трошки там якісь фрази були, тому що і в Польщі бувала, і так між собою спілкувалися, і Хмілевську читали, бо це дуже відома і в Україні, і в Польщі письменниця. Але тут, тут почали. Тут почали вже і при ЦАМі, потім при Карітасі, потім в інших фундаціях, хто що допомагав, а допомагають нам дуже багато українцям. І коли ото весна пройшла, літо, і слухаєш, як всі люди бігають, де що взяти, де що набрати, де що, куди дітись, то я для себе зрозуміла, що треба якось перевертати і показати, а що ж у нас тут є доброго.
Це ви говорите, я от не зовсім зрозуміла про те, що українці, які потребують допомоги, от що вони ходили за перший місяць за допомогою, отримували там і якісь продуктові так, набори і так далі.
Перші, перші місяці, перші місяці так, так, так. Бо не знали, що буде далі, як буде жити, як це. І оце, щоб не лишитись голодними, щоб діти не були голодні.
То якось було на...
Ну так, бо бували такі випадки, ну переважно, що просто зривалися з місця, от брали дітей, якісь необхідні документи і просто виїжджали, без нічого фактично.
Так, так, так. Без нічого. Нас тут в Польщі з зимового переодягнули на літнє, нагодували, підтримали, дали різні напрямки спілкування. І, ну, можна називати дуже багато. Я для себе вирішила пізнавати Варшаву і потім показувати, розповідати іншим.
І не лише Варшаву, бо ви ж бувало ті містечка, що я називала, які ми приїжджали, ви ж там були.
Ну, то вже, то вже пізніше, то вже пізніше, то е, поки можна було їздити Польщею, то ми їздили потягами, електричками, а потім вже...
А спочатку ж там е, був якийсь час безкоштовний проїзд для воєнних мігрантів, так?
Так, так, так. Там кілька місяців було, і ми так е, трошки, трошки поїздили. Ну, а потім вже потрапила до Карітаса, Римсько-католицька церква, пані Рената Макух. І дуже багато вона робила для українців і робить, і для мамочок з дітьми, і для сеньорок. І вже там я запропонувала готові маршрути. Я так назвала «Прогулянка навколо українського дому». Тому що про український дом знають всі. Всі туди звертаються за допомогою, отримують допомогу. І це було і до війни, а з початком повномасштабного вторгнення, то український дом – то наше все. На всі питання можна отримати відповіді, але або покажуть, куди звертатись конкретно в урядові структури. І тому навколо дуже цікаві місця. Там є пам'ятки, там є пам'ятники, там такі дворики. Я там погуляла, погуляла, і сам собою склався той маршрут.
Тобто ви фактично показуєте Варшаву своїми очима, так?
Так, так, так. Ну, і
А як, а як можна потрапити до вас на такі екскурсії?
ну, ми об'являємо там в пенсіонерських групах, в сеньорських групах, набирається кількість, якийсь день.
Це для, для пенсіонерів, так? З України, правильно?
Так, так, так. Бо вже більше, ніж десять груп по тридцять-сорок людей, сорок п'ять.
Просто от нас зараз почують і побачать, і скажуть, а ми теж хочемо, як потрапити, одразу кажіть.
І... Ні. Да, там дуже, дуже цікаве, дуже цікаве всі свята. І кожен тиждень ми зустрічаємось, спілкуємось і, і про здоров'я, і про духовність. І дуже велика духовна підтримка.
Це саме ви говорите про центр між поколіннями, чи це Карітас?
Ні, ні, ні. То я вже перейшла до Карітаса.
Карітас, угу.
До Карітаса. Бо саме там я проводила ці свої прогулянки. Ну, а потім, хто не приїде, то кажуть, покажи Старувку, покажи старе місто, а що там цікавого є. І так, само собою, виник інший маршрут. І я ходила на екскурсії багатьох.
тут екскурсоводів, і польських, і російськомовних, і є навіть білоруська, але російською мовою. Дуже багато узнала про Варшаву, про Польщу. І потім той же Карітас влаштовував для нас уже автобусні подорожі. І дуже багато узнавали. Наталя Романів є така відома в Польщі, в Варшаві екскурсовод. Вона вже до, живе достатньо часу і ну, так розповідає про Польщу, про польську історію, що хочеться е, запам'ятати, хочеться повторити, хочеться всім розповісти, щоб всі знали, куди ми потрапили. Що в нас є не тільки окрема історія, але й загальна історія. І Польща, і Україна, і люди, і все так перемішано.
Так, і дуже хочеться, знаєте, іноді повертатись от в ті моменти історії наших спільних перемог.
Ну, так,
Тому що історія має такий, таку можливість повторюватись через якийсь час.
так.
І ми бачимо, що зараз фактично теж от щось таке схоже повторюється, так.
Знов разом, разом, так.
І тут ми маємо бути разом, маємо бути, власне, йти разом до нашої спільної перемоги проти нашого спільного ворога Росії.
Так.
Ви знаєте, пані Галино, я от чесно дивлюсь на вас і не перестаю захоплюватись. Оця жага до життя, активність. Але все ж таки існує, от ви долаєте всі стереотипи, от чесно, розвінчуєте їх тут, тому що, ну, якось є такий стереотип, говорять про те, що люди е, поважного віку, скажімо так, їм дуже важко відриватися.
Дякую, дякую. Бабушка сидить біля будинку.
Важко відриватися від своєї землі. Ну, по-перше, так, війна, це дуже важко.
Так.
Від, відірватися, як все ж таки знайти себе в іншій країні, інша мова, інша культура, інша історія. І часто люди просто в такому стані, коли їх там діти вивозять, чи вони самі змушені виїжджати, бо вже немає будинку, розбомбила Росія.
Так.
І просто люди перебувають в якійсь депресії, в закритому стані, а від цього ж хвороби, тому що наш психологічний стан він відображається на е, фізичному стані, так? Ясно, що треба і, і медична якась допомога, медичні обстеження. Тобто, як це все от у вас вкладається, що ви якось так поза цим всім?
Встигаю. Якщо треба, то й до лікаря. І для нас тут дуже багато зробили. І медична допомога, і підтримка різна. Ну і головне, не сидіти біля будинку, не плакати, не слухати оці е, вкиди, що все погано. А навкруги дуже гарні люди.
І я і багато, і багато з поляками спілкуюсь, і багато з українцями спілкуюсь.
Треба помічати цю красу і
І різні. Є із Казахстану, є з Узбекистану, є з Росії. І всі ми спілкуємося, і всі ми тільки на те, щоб була перемога, щоб було спокій, і ми повернулись додому. Є люди, у яких тут і діти вже давно, і вони не знають, чи будуть повертатися. Я точно знаю, що я повернусь до Києва. І оці два тижні, що я була в Києві, я потрапила на дві екскурсії. Я потрапила на...
поміж бомбардуваннями і атаками, тому що дуже важка ситуація зараз по всій Україні і в Києві.
Так, так, так. Між тривогами,
Немає спокійного ні дня, ні ночі.
між тривогами були випускні екзамени в Київській нашій консерваторії. Я якраз потрапила і майже годину спізнились, тому що була тривога оголошена.
І атака, так.
Так, і оці останні ночі були такі страшні.
А ви ж буквально приїхали в четвер, так?
Так, так. Отой на минулому тижні якраз був великий прильот-нальот, то я якраз все споглядала свого віконечка.
Коли зруйнований був під'їзд, так? Ви маєте на увазі на Святошино, і оце сьогодні вночі знову ще один під'їзд зруйнований в Києві.
Так, так, так. Ну да, вже в іншому районі. В мене вийшло так, що в тому будинку в Солом'янському районі аж четверо знайомих.
Так, десятки загиблих.
Двоє в іншому, в інших під'їздах, а один, один в цьому під'їзді.
То вони вижили, так? Загинув.
Він був у від'їзді, його не було, і, але нема мешкання.
Пощастило. Нема, нема квартири.
Так, так.
Знаєте, я цими днями зустрічалась зі своєю знайомою полькою, і вона, власне, передала кошти, щоб я переказала на рахунок е, сім'ї моїй знайомої теж, які втратили Даню в цьому будинку на Святошино.
Так.
І батьки залишилися. От історія, коли батьки чекали, а син все ж таки так.
Ой, страшне, страшне.
І вони лишились без даху над головою.
Ми
І от я, я просто про те, про наших приятелів польських, що дуже багато поляків продовжують допомагати, підтримувати Україну, і за це велика-велика вдячність і низький уклін.
і без дитини.
Пані Галино, хочу вас запитати, у вас дуже гарна квітка. Хто нас зараз чує, не бачить, на піджаку пані Галини квітка, це як ромашка, але вона в біло-червоних кольорах, тобто кольори польського прапора.
В кольорах польського прапору.
Я так розумію, що це не просто так, ця квітка, це ви самі робили, так?
Так, так, то я зробила сама. Була така програма в університету Варшавському для українців майже рік. І там були різні напрямки роботи, підтримки нас, українців, і, як завжди, сеньорська група. І ось там ми робили такі квіточки.
Поменше, побільше, які. І це я зробила своїми руками. І так одягаю і пам'ятаю, що ми в Польщі.
Так. Наша програма «Ми у Польщі», вона так і називається. Вона для того, щоб ми могли показати, розказати про українців тут, показати, хто ми є, які ми є, що ми тут робимо, чим ми займаємось. Скажіть, як вас сприймають, як ставляться до вас поляки, з якими ви спілкуєтесь?
Дуже добре, дуже добре. Мені не зустрічались погані люди. Навіть у транспорті бувають різні ситуації, але всі, з ким я спілкувалась, кохам варшавяків, кохам Варшаву, кохам наш центр активності між покоління, кохам е, центр культури на Андерса, куди от я сьогодні там була, там була велика виставка робіт, що зробили за зиму.
Це від українського дому на Андерса, ні?
Ні, ні, там інша, інша організація. І там дуже багато поляків, і кілька українців, і там і співи, і танці, і витинанки. Я навчилась витинанки робити, бо я двадцять років з мікрофоном тільки розмовляла цілий день.
Як екскурсовод, так.
А тут я навчилася, от квіточку зробила, почала малювати, витинанки робила, якісь інсталяції, якісь колажі. І це також заспокоює, це також так само в Карітасі.
Ви знаєте, про витинанки. Моя колега і приятелька Марічка Янкова, вона разом з мамою, вони майстрині витинанок. Я вас обов'язково познайомлю.
Так, із задоволенням, бо це такий, ну, цікавий, дуже копіткий труд, але такий цікавий, коли воно виходить, то ти так радуєшся, що так воно є.
Це мистецтво.
Ну, а ще у нас є український дім, який нам допомагає не відірватися від української культури. Там і кінофільми, і зустрічі з акторами, і, зустр... і нові книжки. І так само туди стараюся попасти.
То, власне, на всі заходи, так, ви реєструєтесь і...
Ну, іноді реєструюсь, іноді так, є час, і прибіг на півгодинки на якийсь час. І е, була така зустріч з Ахтемом Сейтаблаєвим, і я йому показала, він показував фотографію в Києві, а я йому показала фотографію в тому ж кафе, що ми там були, ми домовились зустрітися в мирному Києві, в цьому кафе на Печерську, де, Укра...
Так, відомий режисер наш. Я думаю, що так обов'язково буде.
де Кримський дім.
Так, так обов'язково має бути. Скажіть, коли ви от потрапили до Польщі через війну, тобто це ж не по своїй волі, що ви хотіли переїхати, це ви вимушено через війну і російську агресію.
Так, так, так.
От чи побачили ви різницю і в чому вона між життям, скажімо так, людей поважного віку в Україні і в Польщі?
Так.
Якщо не брати війну, а от абстрагуватися, наприклад.
Так. В Польщі поважають літніх людей.
Поважають сеньорів. Дуже багато центри активності, будинки культури, там окремі такі споткання людей різного віку. І то, що я бачу в центрі активності у нас на Новоліпі, в одному з районів Варшави, то там дуже багато. І е, різні творчі колективи. І там люди приходять ранком, випили ранкову каву, поспілкувалися, потім лекції, потім заняття, потім репетиції, потім концерти, потім кудись можна піти.
Тобто цілий день розписаний фактично.
Так, і до, і до сімнадцятої години є програма.
Нема, нема коли, там, знаєте, якось над чимось роздумувати. Так.
От в мене тут є програма на тиждень,
Все розписано.
і все розписано, щось повторюється, щось не повторюється, і з задоволенням беремо участь у багатьох таких заходах. А ще є маленький огород. Такий місцевий не садочок, а там навесні саджають різні рослини, і потім діти бачать, і люди так із задоволенням, а потім ми збираємо урожай.
Так. А що ж ви садите?
Огірки, петрушка, кроп, чорнобривці, квіти різні, там любисток минулого року був. Ну, тобто такий зелений куточок. А сама територія дуже багато квітів. І так, ну, завжди із задоволенням туди приходиш.
Ну, я теж, ви знаєте, я коли йду у Варшаву, я завжди милую, що дуже багато квітів. І причому різні, в різний сезон різні квіти.
Дуже багато квітів.
Я дуже люблю їх і завжди захоплююсь. Е, хочу вас запитати про вокально-інструментальний гурт «Вишиванка». От ви одна з його і засновниць, і учасниць зараз. Да? Як ви його засновували? Тобто це коли ви приїхали сюди, так? Це ж треба знайти таких голосистих колег, скажімо так.
Ні, хто, хто відгукнувся, хто захотів. Бо українці співуча нація. І ми ж знаємо, де збираються українці, завжди звучить пісня. Українська, польська, різними мовами, але головне народна така пісня, яка знають багато людей. І отак от воно вийшло, що ми на День Конституції, це вже був червень двадцять другого року, і запитали українську групу, а можете ви нам щось заспівати? І хто відгукнувся? Хтось сказав, я не можу співати, я буду тільки присутня, там буду допомагати. І ми спочатку співали акапелла. Як ото сіли за столом, трошки заспівали і ту ж «Червону калину», і той же «Гей, соколи».
То спочатку українською, а зараз ми співаємо тільки польською.
Може, хочете наспівати, то <laughs>
<laughs> Ні.
чи ви сьогодні не в голосі, так?
Ні, ми співаємо разом. Потім в нас знайшовся акомпаніатор, заслужений артист України, він нам трошки допомагав. Так, наш, у нас є керівничка.
Тобто входять, входять тільки українці, так, в цей гурт?
Так, так, так. І потім змінився наш музичний керівник, у нас зараз акордеонист із Львова. І вже двічі чи тричі помінявся склад. Хтось поїхав, хтось почав працювати не зміг, а хтось на наших концертах до нас підійшов і сказав, що я можу до вас приєднатися. І
І скільки вас зараз?
ну, дванадцять-п'ятнадцять людей.
Так.
Різний склад. Хтось їде, хтось лишається.
Але насправді дуже професійно, скажу, бо ви мені пересилали відео, так.
І на Новий рік, і ми колядки співали, і ми... І от зараз у нас буде співоча країна на, в Домі споткань з історією, то то завтра. Ну, я ще не знаю, чи я буду брати участь, чи, бо тільки повернулася з Києва, але нас вже знають, нас вже запрошують, для нас шукають, і ми розширяємо свій пісенний репертуар.
Великі-великі молодці, так.
Вже нещодавно тільки казали, що в нас двадцять, трошки, трошки більше, ніж двадцять, а вже більше, ніж тридцять пісень. Це не враховуючи колядки. І ми самі так зробили за допомогою, був такий велокультурний центр на Ягеллонській, вони нам допомагали з костюмами, з вишиванками. Ну, а потім вже майже всі мають свої вишиванки. Вже так у нас такий строй загальний виглядає, я вам показувала фотографії.
Я кажу, дуже професійно, я навіть слухала.
Так, так, і із задоволенням, із задоволенням, бо це, ну, приємно, це е, спішиш на репетицію, бо щось нове, щось приємне, щоб поспілкуватися, хтось щось почув, розповідають.
Ну так, і разом ви робите таку спільну справу, і, власне, бо це культура, і через культуру так само Польща пізнає нас, українців. Пані Галино, маємо хвилинку до завершення.
Так,
Що б ви побажали всім українцям, які через війну, російську агресію стали воєнними біженцями, і людям в такому ж поважному віці, пенсіонерам, яким довелося, це нікому не побажаєш, так, переїхати вже в поважному віці до іншої країни, починати з нуля фактично своє життя.
так, так. Ну, по-перше, щоб залишались здоровими. Здоров'я – це в нашому віці ще головне. І щоб повернулися до рідних домівок.
Це найголовніше побажання.
Так.
А повернемось, коли Україна переможе, коли завершиться війна, бо нам далі відбудовувати, нам далі жити в нашій країні.
Коли є, є такий вірш Галини Подоляк: «Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони».
Так, так і буде. Спасибі, пані Галино. Волонтерка, член Ради Центру активності між поколіннями у Варшаві, одна з засновниць і учасниць вокально-інструментального гурту «Вишиванка» Галина Іваницька була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик. До зустрічі.